Тигедик всім любителям коропчиків. Криль нас не підводив Реал Фіш, але золото Big Fish. Monster Cup Scarp серія Тигровий горіх. Настав твій час. Зернових я вже замішав, тим більше нульовка. Обновлена серія. Що всередині? Всередині крупна фракція. Без остатка. Не економимо, ви знаєте, куди економить. На зиму. Чи оставить трохи для учебки. В учебки не буде де половить. Ух, краса. Не тес, а як пре. Тигровий горіх вдарив в ноздрю. Як не знаю що. Як лікарства по рецепту, які я пару раз приймав не так давно. Вштирило так, що в мене лишні конечності на голові появились і кругом, куди не подивлюсь, красні пятна почали появлятися. От як себе чують наркомани, думаю. От так от. Реал Фіш, дякуємо, що підтримували нас вплоть аж до армії. Хотів би я ним ще порибалити, але побачимо. Життя воно таке. Ух, нажористо вийшло. Отставлю подальше. А то я вже п'яний. Я туди ще це сельчику линув. Спека паре. Сонечко чудом закрило хмарки. Але біда в тому, що вологість нікуди не поділася. Тому якось так. Ну нічого. Зараз почнеться реальна рибалочка на 8 дринів. Понеслась. Хто тягне? Опять дрин наший. Схватило. Як тебе Big Game Sensor. І рішила утягнуть, поки ми в тіньочку прохлаждалися. Але цьому не бувать. Цей короп без ВЛК сейчас не уйде від мене. Я тут собираю роту сазанчиків, <laughs> бойових дронів сазанчиків. Є бойові комари, <laughs> а це будуть бойові сазанчики. І ніяк не інакше. Що тільки один я зараз в учебці сидю, га? Чи ви думаєте, я ще на волі? Відосів то в мене наснято до зими.
Але з перекурами по пару місяців. Зимні ролики, ви помните, в мене є. Може, я й дуба дам, їх ніхто не випусте. Але ви знаєте, я запаси зазвичай робив, щоб десь тільки корка стає, а я уже сазанів чи цих щук со льда тягаю, чи тарань <laughs> з ополонки. Було ж діло. Тут у нас зовсім друге кіно знімається. Оп. Оп, а ми зробили так, як делать нельзя. То що коли ви отак даєте слабину, великий шанс просто величезний того, що він зійде. Не похоже на зеркального. Але ні, зеркальний, думаю, що він такий сильний на флетик. Кабріолетик. Кіла 1,5. Оп. Такс. Та ні, всі два 200. А дробінку куда дів, ще й попап оторвав. Ну, красавчик, хто ж так делає? Прикинувся увальнем под списання, ага. Красуня. Отакий жопошник. І отак надо отпускать рибу. То що якщо я полізу з нею в воду, то повні бубенчики і повні штани будуть муляки. Коли це падло рішить стартонуть. А він рішить сделать сквіртонуть на мене волною. Все, адіос, goodbye, auf Wiedersehen, як співав Рамштайн. Перезавозимося. Жарюка, зараза, кожні півчаса футболку знімаю, міняю, сушу, вижимаю. 3-4 джерсі на рибалку возю. Отака жара, нічого. Скоро поміняємо джерсі на якусь камуфліровану майку алкоголічку. <laughs> Типу того. Все може бути. А може, і ви це відео дивитесь, уже поміняв. Ну, ви в курсі.
Іди к папочці от сюди. Оп. Ща ми ще сквадрончика перезавеземо. А то щось він стоїть один одиньошенький. Погнали наших городських. Ще б коропчика зловить, і буде вам іще відосик. Під шабашець, так сказать. А там буде видно. Колись вийде останній відосик, але не сій час. І хто це потягнув і куди? Оп, уже й послабив. Падлюка така в деревах сидить. Всё. Никак. Хтось хоче покупатися, поплить, отчепить. Ой, а хто буде вообще питать? Газ-квас, матрас. Зараз поки накачаю матрас, він з щепи вийде. Чи може отривати. А знаєте що, мені що-то стало жарко. Пару футболок я вже потом залив, пора скупнуться. Матрасик готовиться. Пливем шукать крейсер «Москва». Була гордость Путіна, а тепер Спанч Боба. Десь він там на дні. Щас попливем.
Пі-пі-пі-пі, я тобі попіпікаю. Ну, хоч не затягнув. Туди, куди він обично затягує. Чи він вообще там є, щось я не поняв. Він на нас пішов. В контрнаступлення. Ща ми його і тут і підстрелимо. Оп! Противокоропячий підсак готовий. А я думав, я там полазив ногами і кльова не буде, а <laughs> кльово було вчора. Кльов єсть. Ух, шайтанама. Полузеркальний чи що? Чи просто обрілі? Уже обрілі, чувак. <laughs> Ти теж пройшов оновить дані. І тебе сьогодні на ВЛК, яке ти пройшов за 15 минут. <laughs> А завтра вже готовся з вещами, миску, ложку. І на 7 утра. Отак мені. Ні, мені сказали на 9. Називається оновив дані. Уточнив. Капітально уточнив. Ще я так дані не уточнював, як цей раз. Кілограмчик. Оп. Нормально зайшов. Як і лайк під цим відео. Під бронежилетом. Оп, хто виложив сквадрончик? Виложив і бросив, падло, пусто. Я ж кругом гачки поміняв. Але інколи і це, і це не спасає. Просто не мій день, не мій короп називається. Не ваш відос. <laughs> А була б риба, був би відос. Як то кажуть. Ну, вспів перескочить через сусідню снасть. Гад. Нічого, час є, перезавеземося. Перезавозимося. Надо всі перезакидати, якщо довго не клює, значить щось пороблено. Хтось, значить, нас прокляв. Надо перезагрузитися.
Чувак, конечно, вигрузився капітально. Все-таки GPS хто-то та й глуше. Того, що він промахується не на метр, а на три кожен раз в яку-то сторону. Я думаю, вам объяснять не надо, що так бути не должно. А якщо так є, значить, точно хтось глуше щось. Два штучки перезавезено, осталося ще два. Шабашимо. Собираємо пачечки, де ти тигровий горіх ми нормально уработали. Досипали даже крильом. Але це вже була зовсім інша історія. Мусор не викидаємо, забираємо з собою. Дякуємо Реал Фішу за те, що нас підтримує прикормочкою і донатами. Вони нам нинче дуже знадобляться, але це зовсім інша історія. Вечеріє, а нам на 9 утра на ВЛК. Що ж, починаю собиратися. Ставте лайки, діліться роликом з друзями. Ссылочки в описі під відео, ви по ним пройшли, ви молодець, а головне, я молодець. Всім пока і до зустрічі на воді.